Уроки технічного моделювання в програмі SolidWorks, тема масштабна сітка як команда вкладки ЕСКІЗ. Рушаймо. Створюємо файл, нова деталь. Вибираємо базову площину та створюємо новий ескіз. Команда сітку потрібно витягнути, нам додати до панелі Command Manager. Наводжимо курсор на область команд, натискаємо правою кнопкою миші, переводимо курсор на налаштування, натискаємо лівою кнопкою миші одноразово, заходимо в команди, опускаємо донизу, натискаємо ЕСКІЗ і ми відображаємо всі команди, котрі знаходяться у вкладці ЕСКІЗ. Знаходимо команду масштабна сітка, прив'язка. Затискаємо її, її лівою кнопкою миші і переносимо в поле команд. Поле команд вкладки ЕСКІЗ. Вкладка ЕСКІЗ активована. Закриваю мої налаштування. Добре. Наводжу курсор на команду масштабна сітка, спливає її назва і також короткий її напис. Натискаю лівою кнопкою миші на масштабну сітку. Відразу спливає віконце властивості документів і вкладка властивості документів, де ми бачимо, що написано масштабна сітка, відобразити масштабну сітку. Натискаю на неї галочку. Пунктир, автомасштаб. Крок між основними лініями сітки сто міліметрів. Поставлю п'ять міліметрів і число допоміжних інтервалів між головними, головними лініями. Поставлю також п'ять, щоб між в одній клітині був один міліметр. Натискаю ОК. Як ми бачимо, відображається відразу моя масштабна сітка на полі побудови. Раз, два, три, чотири, п'ять. Є головні клітини. І допоміжні, котрі ділять головну клітину на п'ять. Нагадую, що ми розбивали відстань між головними клітинами п'ять міліметрів. Отже, між допоміжними клітинами у нас також п'ять міліметрів. Натиснемо ще раз на кнопку «Масштабна сітка». Нижче бачимо, що є «Перейти до прив'язок системи». Натискаю на неї. Мене перекидує в розділ «Взаємозв'язки прив'язки» в вкладці «Налаштування», Налаштування пользователя, юзера. Далі я бачу, опускаюсь вниз, я бачу розділ «Масштабна сітка». Ці галочки можна як додати, І прибирати. Як ми бачимо, що є галочка "Масштабна сітка", також є "Прив'язати тільки коли масштабна сітка відображається". Окей. Як ми бачимо, без команди у мене прив'язок до масштабної сітки немає. Якщо я візьму, наведу курсор на команду "Лінія", натисну на неї, то відразу бачу, що точка побудови пропонує через прив'язку до масштабної сітки. Побудуємо з нульової точки, перенесемо другу точку та поставимо, нажавши лівою кнопкою курсору одноразово миші. Нажму Escape, щоб вийти з ланцюгового методу побудови ліній. Таким чином, в мене діє прив'язка до точок масштабної сітки. Нажму на команду "Масштабна сітка", перейду, виключу відображення масштабної сітки, нажму ОК. І як ми бачимо, без масштабної сітки прив'язок у мене немає. Що ми налаштували безпосередньо в нашому, в нашій команді "Масштабна сітка". Команда "Масштабна сітка" як можливість побудови ескізу.